Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже сьогодні на огляді якісний та надійний гідравлічний прес від австрійського бренду Holzmann. W P сто H – це потужне професійне обладнання для рихтування, витягування, згинання та вирівнювання металевих деталей. Сила тиску даної моделі сто тонн, і це дозволяє ефективно працювати з важкими, товстими металоконструкціями та якісно виконувати різні завдання. Він відмінно підходить для ремонтних та складальних робіт, для металообробки та у інших сферах у роботі з металом. Даний прес оснащений одноступінчастим гідравлічним циліндром із пневматичним керуванням та двоступінчастим ручним насосом, що дає змогу обирати між пневматичним та ручним управлінням в залежності від завдання. W P сто H має манометр, що дозволяє максимально чітко контролювати обробку. Автоматичне відведення поршня спрощує та пришвидшує робочий процес. Сама конструкція міцна та стійка, а прес-блок розташований вертикально. Опорний стіл у W P сто H можна регулювати по висоті. Отож, підфіналюючи, давайте ще раз пройдемося по особливостях гідравлічного пресу від компанії Holzmann. Сила тиску сто тонн, хід триста міліметрів. Міцна та жорстка зварна конструкція з вертикальним розташуванням пресу, можливість пневматичного або ж ручного управління, одноступінчастий гідравлічний циліндр із пневматичним управлінням, двоступінчастий ручний насос, автоматичне відведення поршня, манометр для контролю зусилля. Дана модель гідравлічного пресу сертифікована за усіма правилами, нормами та стандартами Європейського Союзу. На неї діє гарантія двадцять чотири місяці, та за найкращою ціною в Україні ви можете придбати цей прес у нас на сайті. Тож після того, як ви поставите лайк цьому відео, переходьте на сайт та покращуйте своє виробництво разом з нами.